Шановний Павло Іванович, в переддень вашого дня народження мої колеги сказали вам багато теплих слів, і я від всього серця до них приєднуюся. Але я хочу ще відзначити, що для нашого навчального закладу ви є найдорожча, найцінніша людина. Ви – це душа і серце нашого навчального закладу. Ви даєте поштовх для розвитку, для життя нашого навчального закладу. І я впевнена, і робите дуже багато для того, щоб професійна освіта в сучасній нашій Україні обов'язково склалася і обов'язково була на високому, гідному для неї рівні. Я не випадково сьогодні для вас вітання озвучую в цій чудовій бібліотеці. Це ваша праця, сучасно оновлена бібліотека, сучасні кабінети, сучасне обладнання подвір'я, реконструкція корпусів – це все ви, бо ви є душею нашого навчального закладу. Вам не байдужі долі дітей, вам не байдужі долі педагогічних працівників. За це ми вас любимо, шануємо і поважаємо. Тому дай Боже, Павло Іванович, щоб багато-багато років Наш навчальний заклад процвітав завдяки вам, а я в цьому впевнена. Я б хочу, щоб ви мали богатирське здоров'я, тому що я знаю, у вас такі задуми, а для того, щоб їх реалізувати, треба здоров'я, творче натхнення і, повірте, це, напевно, колектив творчий, натхненний колектив, який вам вірить, який за вами піде в вогонь і воду. З днем народження, Павло Іванович!
Павло Іванович – це захоплений педагог з творчими надздібностями, прекрасний менеджер, тонкий психолог, який вміє справлятися з будь-якими непередбачуваними ситуаціями, володіє швидкісною реакцією у прийнятті мудрих рішень. Одним словом, професіонал. Його професійне кредо – лише творча праця є запорукою вагомих результатів. Тому я бажаю, щоб потік його ідей, думок, а слідом за ним і дій не припинявся ніколи. Бажаю й надалі залишатися таким енергійним і невтомним, завзятим і неспокійним душею, щирим і турботливим, щедрим на добро. Нехай Господь Бог щедро дарує вам, Павло Іванович, щастя, здоров'я, світлу радість та родинні гаразди.
У час ювілейний, святковий даруємо розкішний букет шани та любові. Хай доля дарує довгого віку, щастя, радості без ліку, міцного здоров'я з роси і води. Хай щедрість і добро поруч будуть завжди. Від нас ці щирі вітання слова, і Бог хай дарує многії літа.
Шановний Павло Іванович, методична служба щиро вітає вас з ювілеєм
Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, творчої наснаги.
та плідної праці на благо нашого навчального закладу та професійної освіти України. Свято!
Вітаємо!
Шановний Павло Іванович, щиро вітаємо вас з днем народження.
Цей святковий день бажаємо вам всього самого найкращого, щоб ви завжди були ситі. А людина може бути ситою тільки від таких смачних галушок, як в Полтаві. Бажаємо вам всього самого найкращого.
Зичимо щастя, здоров'я, натхнення, багато яскравих подорожей. Хай здійсниться все задумане.
Днем народження!
Шановний Павло Іванович, бухгалтерська служба щиро вітає вас з ювілеєм.
Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку та миру, сімейного затишку, щастя й добра.
Щоб поруч з вами завжди крокували надія на краще, добробут, любов.
Щоб наше училище завжди процвітало, а задуми ваші здійснились сповна.
Щоб сили та подих натхненний ще довго у вашому серці жили.
З днем народження!
Нехай вас у всіх починаннях супроводжує вдача, розуміння і підтримка з боку рідних, колег і однодумців. А непроста ваша робота приносить тільки задоволення і творчі перемоги. Хай у серці знаходиться місто і для родини, і для дітей, і для роботи, і для друзів. Я рада привітати вас із тим, що ви гідно прожили ці літа, та побажати ще нових, щасливих, успішних і захоплюючих життєвих доріг.
Павло Іванович, вітаємо вас, бажаємо здоров'я вам, щастя, щоб все було добре, щоб вас любили, поважали і шанували.
Шановний Павло Іванович, вітаємо вас із ювілеєм, бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя і всього вам самого-самого найкращого.
Шановний Павло Іванович,
вітаємо вас з ювілеєм.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, наснаги, успіхів у труді, хай здійсняться у вас всі мрії.
Шановний Павло Іванович, вітаємо вас з ювілеєм, бажаємо вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Шановний Павло Іванович, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам всього найкращого, здоров'я, успіхів і щоб ваші всі справи збувалися.
Шановний Павло Іванович,
вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо самого найкращого.
Шановний Павло Іванович, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам всього найкращого, успіхів і наснаги, і завжди посміхатися.
Бажаю вам щастя, здоров'я та творчих злетів.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Didi. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you, Didi? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Скажи, будь ласка, в тебе є дідусь? А як його звати?
Дід Павло.
Як?
Павло.
Павло? А ти як його називаєш?
Називаю його дедушка.
Дедушка, да? А дедушка балує тебе?
Балує.
Балує? А ви з ним на рибалку ходите?
Ходимо.
Ходите? І скільки ви риби спіймали?
Буває 10, буває 3.
Три? А який розміром, покажи? А яким розміром рибку ловили? Велику чи маленьку?
Велику і маленьку.
Велику і маленьку. А в парк ходите з ним гулять?
Ми в парк ходимо.
Да, і що ви там робите?
Ми там з ним гуляємо.
Гуляєте? Катаєтесь на атракціонах? А стріляєте в тирі?
Да.
Да? І хто краще стріляє, ти чи дідусь?
Дідусь.
Дідусь, да? Так він тебе навчив уже? Да? Добре. А цукерки тобі купляє дідусь?
Купляє.
Купляє, а за погані оцінки сварить?
Сварить.
Сварить? І що каже?
Щоб я такого більше, ну, таких оцінки. Ну, щоб не було.
Не було. А як приносиш 12, він що говорить?
Він каже, що я молодець.
Каже, молодець. Так. А у дідуся скоро день народження. Що б ти йому побажав?
Дідусь, я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб ти не хворів
І купляв мені цукерки.
і купляв тобі щоб цукерки.